Доброго дня! Сьогодні відео буде про мій досвід у вирощуванні огірків і порівняння е, тих е, робіт, які були зроблені, і який результат тих огірків, які були регулярно оброблені і підгодовані, і вчасно оброблені захистом, і підживленням, і стимулюванням. А ось ці огірки, капрікон, які я садила півгрядочки, ось ці, я побачила, що вони вже починають захворювати. <clears throat> Ось вони зростають як. Я з ними нічого не робила. Е, ну, крім поливу. Полив був, більше нічого не було. Полив, тому що капля лежить і разом зі всіма вони підливаються. Так от, як вони зараз виглядають? Сьогодні знімаю шосте серпня. Як вони виглядають? Тут у мене півгрядочки було посаджено. І як виглядають ті огірки, які були оброблені, і регулярно ми їх обробляли, регулярно їх підгодовували, регулярно стимулювали зростання борною кислотою і бурштиновою. От, то дивіться, який, е, яка різниця між огірками. Ці огірки верх зелененький, повзуть доверху, мають зав'язування, мають огірочки. От, зараз ще далі пройду, тут спочатку грядки покажу. От, вже які огірочки. Ось тут бачу. От, і листочок верхній зелений, і зав'язі добре зав'язуються, зростають. І дивіться, як пішов догори, вже сітка закінчилася, а вони плетуться доверху. У них є зростання. А низ, я так думаю, що зупинили ми хворобу, тому що листочки як були два тижні тому такого кольору, і не змінюються поки що ні в яку сторону. І не сохнуть, і не зеленіють, але вони і не позеленіють, це е, очевидно. А ось ці верхні, ну тобто, е, ось ще буквально вчора, позавчора я знімала, плодиків не було. В нас зараз пішли знову теплі ночі.
От. Вчора, сьогодні ніч була тепла, то бачу, що огірочки пішли нарощувати от, себе. І бачу, що зростання, тобто вони не зупинились і не сохнуть, е, як оті попередні, які я зараз тільки що показувала. Тут он взагалі аж куди вже побігло. Ось вже пере, пере, переріс сітку. Сітка у мене десь метр шістдесят. От, зверху вже видно, що йому вже мало висоти. Ось так. Так що, які я роблю ось тут, до, теж добре видно, що ось тут я обробляла, ось он там огірочок заховався знизу навіть. Що я роблю, які висновки? Ось, що якщо я побачила ем, захворювання, ось бачите, ми добиваємось результату верхніх е, е, цих, ну, рядів чи як, зверху, дивіться, бачите, все є. Що, якщо не припинити свою, о, робити обробки і, дивіться, яка висота вже за сітку пішов, пішло за сітку, вище навіть. От, що якщо регулярність буде фітоспорином, то, в принципі, врожай можна отримати ще з верхніх е, грядочок, е, з верхніх пазух. Ось, дивіться, бачите? Ну, тобто вони не сохнуть далі, а вони продовжують зростати. Ну, тут, тут, ось тут, чому не було завязі? Я так підозрюю, що була ось ця сильна спека, коли сорок сорок п'ять градусів на сонці, тому завість тут не взялася. Я бачу, що і тут, і тут, тобто все на одному, на одній е, лінії. Тобто, коли вони зростали, в них все було на одному е, періоді зростання. Ось тут трошки бачу. А далі, далі вже пішли, ось дивіться, які гарненькі. От. Так що роблю висновок, що можна і треба, якщо є бажання, то можна все зупинити і добитися врожаю наступного з ось цих от кущиків, які вже були наче, ну, з захворюванням.
Ось дивіться, як поплівся далі. Добре, зелені листочки, все в нього добре. Ось тут зав'язі бачу, бачу багатенько зав'язів. Ось. Ну, тобто, я зрозуміла, що в деяких випадках це треба вже, не знаю, зважувати. В деяких випадках, можливо, вже потрібно відмовитись і зірвати, і засіяти новими, дати час на зростання, наприклад, якщо це червень місяць або там перші числа липня, то ще є час на зростання. А ось так, як у мене в цьому році вийшло, що нижні листочки почали, я швиденько помітила і почала їх обробляти. І от на сьогодні бачу, що ми зупинили, зупинили захворюваність і маємо навіть на нижніх рядочках маємо огірочки. Ось дивіться, ось тут добре видно, ось підросли. Да, ось о, теж це все на нижній, на нижньому ярусі. Ось. Так що всім гарних врожаїв. Бажаю, дивіться, вус пустила, да? Тоже вус здоровенький, все добре. І ось квіточки, все заплітеться, все зав'яжеться і дасть врожай. Я сподіваюся, ну ще прогнозую, що погода буде жарка, так що все попереду. Попереду. Ось дивіться, як, яка зав'язь. Один і ще три лізе. Оце прикол. І ось о, так само. Класно. Класно. Просто що, звісно, це потребує час. Час. І, як то кажуть, не хочеться, не лінуємось, йдемо і робимо. О, дивіться, яка краса виходить. Ну, цей рік так вимушені, а що робити? Не кожен рік такий поганий, але в цьому році ми так вже винуждені, як то кажуть. Бачите, теж знизу, знизу ось є огірочки. Ось так само два огірочка. От.
Тобто я бачу, що наш труд пішов не напрасно. Ось тут, бачите, засохлі, засохлі. Це все в той час, коли були високі температури дуже. Ось тут пішла зав'язь знову. І ось тут. Тобто фітоспорин працює, працює. Ось бачу. Ось тут такий огірочок. Ось тут знову немає, да? Тобто не було, тому що була засуха. Засуха, і воно його зупинило, не зав'язалось. Ось тут є, на нижньому, тут ось. Тут знову нема, да? Тут е, не було, зав'язь не пішла. Пішло, е, дало е, пасинок. Дивіться, як добре зав'язалось. Звісно, що я його прищіпувати не буду вже, на, по-перше, на такій висоті, а на друг, а по-друге, так, зупинюсь, бо вже довге відео виходить, я зроблю ще одне.